Розкажу вам, як ми їздили в Уруру. Уявіть собі, львів'яни, які ніколи не були в цьому парку розваг раніше. Ну, треба виправляти ситуацію, бо сподобалось нам капець як. Ми були з трьома дітками, старшим майже сім років, дев'ять з половиною, і нам дуже сподобалось. По-перше, тому що можна разом з ними дуріти, стрибати. Це реально такий спогад дитинства. Хоча нас не було і близько таких розваг, але ти відчуваєш себе дитиною, гойдаючись разом зі своїми дітлахами. Є величезне кафе. Меню, ціни можете глянути в онлайні. Для найменших є ось така каруселька, де можна по колу кататися. І кажуть люди, що це новий атракціон, такий в вигляді тарілки, яка крутиться, люди там пищать. Я думала, що я не піду. Пішла моя старша донечка з чоловіком, але молодша також захотіла. Там від ста двадцяти сантиметрів зросту пускають, і я думаю, йду з нею теж. Також є всякі розпилювачі води, отут перешкоди з очеретом, зона, де можна ніжки помочити. Загалом ще є такі плотики, переправи річкові, в лісі багато всього, динозаври, автошкола, до речі, вона платна, а так то все решта входить в ціну. Ще такі машинки, які є, коротше, дуже багато всього. Ми ще попали на концерт, то там концерти входять теж у вартість, тому за вісімсот гривень то є халява. Ну і, звісно, можна задонатити. Приїжджайте, нам дуже сподобалось.